Привіт, з вами Максим. І сьогоднішнє відео ми хотіли, я хотів би поговорити про спінінг Graphitelieder Calamaretti U X двадцять два, моделька сімдесят один нуль два ем. Я цим спінінгом проловив немало рибалок, вже рибалок п'ять сім точно. І по ньому вже зрозумів, що, як і е, з чим його їдять, так скажімо. І вирішив зняти якраз такий відосик на цю тему, мої враження від цього спінінгу. Коротко, ясно порівняю з тими, які у мене були, ті, які до мене їдуть, ну і взагалі скажу декілька слів про цей агрегат. Отож, поїхали. Почнемо з того, що ця паличка має характеристики: це вагу сто грам, довжину два сорок метра і тест, по моїм враженням, шість двадцять вісім. Тобто це унцовка довжиною два сорок з строєм Regular Fast, тобто е, середньошвидким. На, насправді стрій на роботі бланку це середньошвидкий, а на петрях це такий швидкий коловатий стрій. Е, тобто паличка має гарну довжину універсальну і е, такий цікавий тест. Тобто вона працює і по низам, я працював з нею, давайте так, на якому шнурі? Я працював на шнурі нуль шість по Японії, шнурочок Sunline Cyclone вісім жил, е, це файний такий шнурочок, ціна, якість, то якраз таки на нуль шість шнурі, там шнури йдуть від нуль шість до одинички рекомендовані. То я ловив на самий низ по шнурам рекомендованим, це нуль шість по Японії. І на ньому в мене паличка ловила, відпрацьовувала, так скажімо, шість грамів, плюс приманка невеличка два, два з половиною дюйми. У мене кінчик відбивав біля берега. Якщо трошки далі закидувати, то в цілому ти розумів, що відбувається з палкою. От. Дуже, тобто по низу теста по джигу шість грамів, ну, мені нормально вже було працювати. Якщо поставити шнурочок там нуль п'ять, то можна працювати від шести без питань. Тобто низ тесту на тонкому шнурі нуль шість нуль п'ять по Японії це шість, сім, вісім грамів цього спінінга. От, дуже мені сподобалося, як він кидав якраз таки по низу теста воблерки невеличкі, тобто невеличкі кренки, які, як ви знаєте, дуже гарно летять, то якраз таки він їх кидав дуже добре. Дуже добре він кидав блешні, тобто обертальні, коливальні, ну коливальні найкраще за все, вони дуже гарно летіли, дуже точно летіли, тобто палка має такий гарний стрій, вона не кол і не сопля, тобто вона із-за цього гарно завантажується навіть при маленьких приманках. От, тобто по низу тесту він відпрацьовує чудово. З приводу верху тесту я ловив максимум на Дніпрі, ставив шістнадцять грамів джиголовку і чотири дюйми резинку Keitech Swing Impact. І, ну, офсетний гачочок. І тобто в сумі це десь виходило грамів двадцять, двадцять чотири вага всієї оснастки. І палка її кидала без проблем. Тобто я розумію, що десь справжня Справжній високий е, поріг цього спінінга по тесту, це десь грамів, я думаю, двадцять п'ять і плюс приманка. Тобто це, ну, унцовка. Посправді це унцовка, і я так подивився, половив і зрозумів, що ця палка ідеально підійде людям під ловлю на човні, з човна. Тобто з човна ця паличка буде чудово працювати, або буде працювати на якихось глибоких озерах, де не потрібно дуже далеко кидати, але потрібна доволі міцна, потужна палка, тобто спінінг, який зможе викорчувати цю рибу із якихось коряг, або не давати їй зійти, тобто із-за цього регуляр строю вона дуже гарно засікає рибу і не дає їй зійти. Тобто, як я подивився, то для берега довжина трошки маловата, от для малих річок довжина трошки завелика, а от для човна ця довжина два сорок, і такий тест дуже крутий під ловлю щуки, великого окуня або, наприклад, судака. Ось, з приводу теста, якраз таки по низу, поверху теста будь-які приманки він чудово відпрацьовує. Головне, поставте тонкий шнур нуль п'ять нуль шість по Японії, і палка чудово буде відпрацьовувати. По кільцям зауважень ніяких немає, вони якісні, гарні, це Fuji Sig S у стальних рамах, ну, гарні кільця, як за цей бюджет, дуже файно. По бланку, по е, фурнітурі, е, тобто м, ручка, ручка Fuji V S S е, дуже якісна, гарна, ну, мені сподобалась. Єдине, що цей передній катушкотримач, маю на увазі передня гайка катушкотримача, мені трошки менше подобається, ніж задня гайка. Ось, я на джигових спінінгах люблю, щоб е, гайка знаходилась позаду, тобто коли ти джигуєш, щоб у тебе просто впереду була просто ручка і все. А там була гайка спереду, то трошечки, ну, мені це не подобається. Але по гайці, по якості немає ніяких питань. Ева дуже якісна, ручка дуже якісна, це Fuji, японська фурнітура. Ручка рознесена, дуже якісна, тобто по ручці, по як вона лежить у руці, як тримається, питань немає. Ну і саме головне це бланк, як взагалі він відпрацьовує, тобто чуйка і закид. По закиду у мене питань не було в плані низу теста, в плані верху теста трошечки мені здалося, що кидає він слабувато. Тобто хотілося б, щоб кидав трошки далі, тому що якраз таки я кидав шістнадцять грамів плюс приманка, ну він кидає гарно, але якось не так, як хотілося б. Він кидає точно, гарно, але для берега однозначно треба палка довшу, тобто на Дніпрі ловити їй сто відсотків нема сенсу. Треба паличка, якщо для Дніпра, то десь два і шість, два і сім, а то і три метри. От. А для човна якраз таки ця палка ідеальна. Ну і отож перейдемо до чуйки спінінга. Чуйка спінінга, як я вважаю, реально на, знаходиться на дуже крутому рівні. Тобто перший закид, який я зробив, це я поставив кренка, він грамів шість-сім важить. І е, якраз таки е, котушка у мене була Stradic дві п'ятсот, дев'ятнадцятий, і шнурочок нуль шість по Японії, Sunline Cyclone вісім жил. І перший закид я зробив, починаю проводку, і е, цей воблер я відчуваю кожне його коливання, тобто як він коливається, як він вібрірує, е, це все відчуваю в бланк, тобто спокійно контролюю приманку, контролюю проводку, якщо є якась зачепинка, є якась трава, я це все розумію.
Далі поставив вертушку, те ж саме все відчувалося, єдине, що вертушка треба, щоб паличка її відчувала, але все ж таки не другого, першого номеру ультралайтові, а все ж таки, враховуючи, що палка така вже медіум, медіум тесту, то ну, третій номер, четвертий по ем, класифікації мепс. От, тобто вертушки, воблера без питань. З приводу воблерів ставив, твічив воблерки дев'яності, вісімдесяті, паличка твічить їх дуже файно, завдяки гарному строю, такому неколоватому, вона їх дуже гарно кидає і дуже гарно твічить. Тобто я думаю, по воблерам неопористі сто тридцятки буде твічити без питань, ну і всі сто десятки, сотки, сто п'яті, дев'яності воблера буде без питань твічити. Ну і починаючи від е, маленьких воблерів, кренків сорокових, заглиблення, які мають гарне там сорок п'яті, п'ятдесяті, п'ятдесят п'яті кренки, далі міношки шістдесяті, сімдесяті. Тобто з воблерами палка працює без питань, хоч то невеличкі воблера там шістдесят-сімдесят міліметрів або кренк, або великі воблера там сто десяті, сто тридцяті, які не упористі. Тобто палка така вийшла дуже універсальна і цікава. По чуйці, по джигу ловив на Дніпрі якраз таки на цей же комплект Stradic дві тисячі п'ятсот і шнурочок нуль шість по Японії. Ловив джигом і, скажу вам, все відчувається, тобто є відпрацювання вершинки і по низу тесту я ловив на шість-вісім грамів, ну, біля берега, звичайно, тому що там течія, але і по верху тесту ловив шістнадцять грамів, я ставив максимум. То без питань палка відпрацьовувала, тобто падіння приманки, тобто прослаблення шнура, ти все це відчуваєш у бланк, тобто ти можеш, так скажімо, ловити з закритими очима, тобто палка це тобі дає можливість. Тобто по чуйці, насправді, ну, чуйка без питань, я б сказав би, реально майже як у наших паличок топових, як там Favorite Black Swan, Azura X Game, там Azura Sawada, тобто чуйка на такому рівні. Тобто насправді чуйка реально дуже гарна, тобто ти все відчуваєш, можеш контролювати промотку, приманку, звичайно, всі покльовки, тобто по чуйці питань нема. Ну і отож можна підвести деякі підсумки з приводу цього спінінга. Цей спінінг насправді мене дуже вразив, тому що це мій перший Graphitelieder, і після нього я, ну звичайно ж, до цієї фірми ставлюся дуже гарно, тому що насправді спінінг має, по-перше, гарну ціну. Якщо його купувати з Японії, ціна його виходить десь з доставкою баксів сто п'ятдесят. сто п'ятдесят баксів – це ціна, ну, наших Crazy Fish Arion, Azura Sawada, тобто наших палок. Якщо порівняти його з нашими палками, то я б вибрав би, якщо за чотири-п'ять тисяч я вибрав би наші палки, бо у них там стоять гарні кільця вже покращі, вони полегші, самі спінінги, ну і по чуйці не програють, то я вибрав би за чотири-п'ять тисяч наші спінінги. Але якщо брати е, Graphitelieder U X, взагалі модельки, там Corto U X або Calamaretti U X, так, Finezza U X, то якщо за шість-сім тисяч я вибрав би е, ці палички, а не, м, а не якраз таки наші які я перечислював. Тому що все ж таки Graphitelieder U X мають реально гарні бланки, дуже якісні, мають гарну фурнітуру всю Fuji, мають гарну збалансованість, дуже гарно зроблені в такому японському стилі. Ну і насправді це круті, гарні інструменти. Ось. Якщо порівняти ці Graphitelieder U X, взагалі модельки з нашими топами, як Favorite Black Swan, Azura X Game і е, там такі палочки, так, можливо, там е, цей... М- паличка є Golden Catch топова, то ну якраз таки я вважаю, що краще за одну і ту ж саму ціну купити наших е, виробників, тобто наші топові спінінги, як Black Swan, X-Game, е, ось такі модельки. Тобто я вважаю, що вони все ж таки будуть цікавіші, ніж, е, ніж оцей якраз таки каламе, ніж оцей Graphitelieder U X модельки, тому що все ж таки наші палки, вони мають е, кращий, легший бланк, е, кращі кільця, фурнітуру, тобто вони по факту легші, збалансованіші, і все ж таки вони відчуваються покраще, ніж Graphitelieder U X. Graphitelieder U X мене дуже вразили, це все ж таки гарні палки за цю ціну. Дуже круті і дуже якісні. Тобто вони гарно працюють по всьому тесту, мають гарні якісні бланки, гарну ручку, гарну фурнітуру і ну, реально враження від них як вже від гарного японського інструменту. Звичайно, вони не порівнюються з японськими інструментами, які вироблені саме в Японії, тобто не в Китаї як U X, а в Японії, тобто які вже мають гарні кільця, титанові, там сік ес або навіть торзайти, вже мають фірмені спеціальні розробки від е, цих виробників японських. Так, їх порівняти не варто, але U X це чудова палка, і оця Calamaretti U X мене дуже вразила, і сто відсотків я візьму собі від Graphitelieder ще якусь паличку. Можливо, Corto прототип, можливо, Finezza прототип, ну тобто якусь паличку ще візьму. Але Graphitelieder U X це реально круті палки за цю ціну. Отож, ця палка реально е, мені дуже сподобалась. Ну, я вам раджу її купити, якщо хочете е, купити, то в більших довжинах, тобто вісімсот тридцять друга моделька і вісімсот шістдесят друга. А оця сімдесят один нуль два ем, яка у мене була, вона чудово працює для е, човна, чудово підходить, ну і працює від низу до верху теста, тобто це унцовка з чудовим строєм і е, чудовою якістю. Отож, якесь таке відео у мене вийшло по цьому спінінгу, дуже задоволений. Е, його наразі продав, е, купив паличку, вже їде з Японії мені поцікавіша, яку дізнаєтесь у наступних відео. Ну а з приводу цього відео ставте лайки, підписуйтесь на канал, е, пишіть всі коментарі, які у вас цікавлять, тобто всі питання задавайте по цьому спінінгу або по іншим спінінгам. Ну і все в цілому, дякую за перегляд і до побачення, до нових відео.